Колись ми обрали для себе шлях дарувати радість людям. Це подарунки, емоції, подарунки враження, майстер-класи і неймовірні речі, які ми робимо з металу. Не дивлячись на те, що в країні війна, завжди хочеться подарувати своїй близькій людині часточку тепла, надії, любові і, звісно ж, що віри. До нас звернувся синуля, який хоче подарувати своїм батькам на річницю весілля якийсь приємний, теплий, душевний подарунок. Зараз ми вирішили зробити власну монету. На жаль, з однієї сторони я не можу показати, тому що там буде одна і прізвище по типу нашої гривні, а з іншої сторони буде отак от: кохання, щастя, родина і вічність. Щоб їхньому роду ніколи не було переводу. І дивись, трошечки зараз вставлю, як ця краса створюється і як вона виглядає. Даруйте своїм коханим, рідним, близьким людям лише гарні емоції. Все проходить, все пройде, все забудеться, а емоції вріжуться в пам'ять і в оце серденько назавжди. Переходь до мене в шапку профілю, там мій сайт. Робот там мало, тому що ми під час війни перестали творити.